У Криворізькому спеціалізованому будинку дитини наразі перебувають 100 малюків, 20 з них ВІЛ-інфіковані, решта з діагнозами ДЦП та різними психічними і розумовими відхиленнями. Усі вони потребують медичного догляду та спеціальних програм для розвитку.
Любая задержка этапов развития, она сопровождается же не только двигательными нарушениями. Безусловно, она сопровождается и нарушением психики, нарушением речи. Есть такая крылатая фраза у педагогов и медиков: «Рука учит мозг» или глаз учит руку. Ну вот можно так сформулировать. Обязательно необходимо работать с педагогом, с дефектологом, а не только наблюдение педиатра и невролога. Каждый ребенок здесь нуждается в такой поддержке. Может быть, кто-то нуждается в работе педагога, может, кто-то нуждается именно в работе этим методом биологической обратной связи. Нужда в 100% случаев.
Напередодні Всесвітнього дня захисту дітей Криворізький спеціалізований будинок дитини відвідав депутат Дніпропетровської облради, перший заступник міського голови Костянтин Павлов. Звичайно, депутат завітав не з порожніми руками. У подарунок заклад отримав сучасний ноутбук зі спеціальною розвиваючою програмою для дітей з вадами мовлення.
Не так давно мы встречали их в стенах этого учреждения во время пасхальной недели. Я говорил о том, что когда хотя бы раз побываешь в этих стенах, обязательно вернешься еще раз к этим детям. В то время мы с главным врачом Еленой Евгеньевной проговаривали те моменты, те программные комплексы, те новинки, которые есть в сегодняшнем мире, которые помогают для работы с детьми, которые помогают адаптировать их к реалиям жизни. И тогда она назвала программный комплекс БОС, биологическая обратная связь, которая очень помогает в работе специалиста-дефектолога по работе с детками, которые ослаблен слух, ослаблены речевые функции, и очень хорошо этот комплекс помогает в работе с ними.
Таку комп'ютерну програму мають лише кілька подібних закладів в Україні. Відтепер можливість допомогти криворізьким дітям з вадами розвитку буде і у цього спеціалізованого дитячого будинку. Також гості подарували комплекти одягу та взуття для малюків і обговорили з керівництвом закладу, яке ще обладнання потрібне для допомоги дітям, що перебувають в цьому інтернаті. Тож, можливо, вже влітку у тутешніх малюків, які не можуть нормально пересуватися, а таких тут чимало, з'являться спеціальні ходунки.